Друга царів, 25 розділ. І сталося дев'ятого року його царювання, десятого місяця, десятого дня місяця, прийшов Новохудоносор цар Вавилонський, він та все військо його на Єрусалим і розтаборився проти нього, і побудували проти нього вала навколо. І було місто в облозі аж до одинадцятого року царя Сидекії, дев'ятого дня місяця настав сильний голод у місті, і не було хліба для народу краю. І побитий був пролом у мурі міста, і всі вояки повтікали вночі дорогою брами між двома мурами, що при царському садку. Бо халдеї були при місці навколо, а цар утік дорогою в степ. А халдейське військо погналося за царем та й догнали його в Єрихонських степах, а все його військо розпорошилося від нього, і схопили царя і відвели його до Вавилонського царя до Рівли, і там його той судив. А син Седекії зарізали на його очах, а очі Седекії він вибрав і скував його двома мідяними кайданами та й відвів його до Вавилону. А п'ятого місяця, з сьомого дня, місяця це 19-й рік царя навоходоносара Вавилонського царя, прийшов до Єрусалиму Невузардат, начальник царської сторожі, слуга Вавилонського царя. І він спалив дім Господній та дім царевий і всі доми в Єрусалимі, і кожне велике дім спалив огнем. І мури навколо Єрусалиму порозбивало все халдейське військо, що було з начальником царської сторожі. А решту народу, що позосталося в місті, і тих, що перебігли до Волонського царя, і решту простого люду повиганяв Невухозар'ян, начальник царської сторожі. А з бідності краю начальник царської сторожі позоставив декого за винарів та зарільників. А мідяни стовпи, що в Господньому домі, і підстави, і мідяне море, що в Господньому домі, халдеї поламали і віднесли їхню мідь до Вавилону, і горнятка, і лопатки, і ножі, і ложки, і весь мідяний посуд, що вживляється при службі, позабирали, і кадильниці, і чаші, усе, що було золоте, забрав золото, що було срібне, срібло взяв начальник царської сторожі. Два стовпи, одне море та ті підстави, що Соломон поробив, був для Господнього дому. Не було й ваги для всіх цих речей. 18 ліктів – високість одного стовпа одна мідяна маковиця, а високість маковиці, три лікті, та мережка, і гранатові яблука на маковиці навколо, усе мідь, і для другого стовпа з мережкою так само. І начальник царської сторожі взяв сераю первосвященника, і Цефанію другого священника за трьох сторожів порога. А з міста взяв він одного евнуга, що був начальником над військовим, та п'ять чоловік з тих, що бачать цареве обличчя, що були знайдені в місті, і писаря з верхника військових відділів, що записував народ до краю до військових відділів, і шістдесят чоловік з народу краю, що знаходилися в місті. І позабирав їх нево з Удардан, начальник царської сторожі, і відвів їх до Вавилонського царя до Рівли, і вдарив їх Вавилонський цар, і повбивав їх у рівлі у Гаматовому краї, і пішов Юда на вигнання своєї землі. А народ, що позоставився в Юдиному краї, якого позоставив на Вавилонський цар, то настановив над ним Гедалію, сина Ахікама, Шафанового сина. І почули всі військові зверхники, вони та люди, що Вавилонський цар настановив Гедалію, то поприходили до Гедалії, до Міцпи, і Ізмаїл, син Натаніїв, і Йохакан, син Керахів, і Сирая, син Нетафантянина, Танхумета, Язанія син Махатянина. Вони та їхні люди. І присягнув Гедалія їм та їхнім людям, і сказав їм не бійтеся бути підданими халдейцям, осядьте в краї та служіть вавилонському цареві, і буде вам добре. І сталося сьомого місяця прийшов Ізмаїл син Нетанії, Єлішемового сина з царського насіння та десять мужів із ним, і вдарили вони гедалію, і він помер і юдеїв, і халдеїв, що були з ними в міцпі. І знявся весь народ від малого й аж до великого та верхників військ і пішов до Єгипту, бо боявся халдеїв. І сталося і 7-го року неволі його Яхіна, юдиного царя, 12-го місяця, 7 го дня, Віл Меродах, цар Вавилонський, у році своїм зацарювання змилувався над його Яхіном, юдиним царем, і вивів його з дому у зв'язнення. І він говорив із ним ласкаво і поставив трона його понад трона царів, що були з ним у Вавилоні, і змінив в'язничну одежу його. І він завжди їв хліб перед ним по всі дні свого життя. А їжа його їжа стала видаватися йому від царя щоденне, щоденно по всі дні його життя.